Привіт! Вітаю вас на каналі про життя у Німеччині. В цьому відео поговоримо про плюси і мінуси життя в цій країні. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь. Таким чином ви підтримуєте українськомовний контент та просуваєте це відео на YouTube. Досить часто Німеччину називають соціальною державою. Але чому? Тому що у Німеччині існує дуже широкий спектр соціальної допомоги. Наприклад, багатодітним сім'ям, безробітним людям, людям з інвалідністю, біженцям і так далі. Які ж взагалі існують соціальні виплати? Наприклад, держава може оплатити такій людині орендну плату за квартиру, комунальні послуги, надати кишенькові кошти, оплатити дитині з багатодітної сім'ї, наприклад, обіди шкільні і так далі. Якщо людина є безробітною, мається на увазі, якщо її звільнив саме роботодавець, держава може оплатити їй курси перекваліфікації і так далі. На противагу цьому в Німеччині дуже великі податки. Це, можна сказати, мінус життя в цій державі, тому що чим більше людина заробляє, тим більше вона мусить платити податки державі. Транспортна система у цій державі дуже розвинута. С-бан, У-бан, залізниця, автобуси, електроскутери – це все є доступним у Німеччині. Для німців дуже важлива мобільність, аби вони з легкістю могли дібратися до навчального закладу або ж до місця роботи. Тому ви навіть можете помітити, що у робочий час доступно більше транспорту, аніж у вечірні чи у святкові дні. А, але ж який є, на жаль, мінус? Транспорт в цій країні дуже дорогий. Наприклад, проїзд в один бік на С-бані, У-бані або ж на автобусі коштує щонайменше три євро. Переважна більшість німців мешкають у Mehrfamilienhaus. Це такі трьох, чотирьох, п'ятиповерхові будівлі. Вони вважають, що так більше простору для життя, комфорту та спокою. І так дійсно і є. Але який же мінус? Мінус, що земля у Німеччині досить таки дорога, тому купити квартиру у такій будівлі буде зовсім недешево коштувати, аніж, наприклад, на цьому ж клаптику землі побудували б а, висотку. Але чи було б висотці більше комфорту, це теж питання.
Ще з маличку німці привчають своїх дітей до вікової, статевої, гендерної рівності та рівності по кольору шкіри. І це дійсно викликає захоплення. Для німців взагалі немає значення, чи є людина геєм, лесбіянкою, квір-персоною і так далі. Це великий плюс, але є тільки один мінус, він пов'язаний з гендерною рівністю, на мою думку. Іноді таке виникає відчуття, ніби настільки в суспільстві є така думка, що це супер, жінка і чоловік, вони рівні і так далі, але іноді виникає таке відчуття, ніби це трішки гіперболізовано, що чоловіки іноді бояться навіть допомогти дівчині, підійти до неї, навіть, наприклад, там, поступитися місцем в транспорті і так далі, тому що він боїться, що дівчина якось негативно відповість чи з осудом погляне на чоловіка. І тому в мене таке склалося відчуття, ніби чоловіки якось а, так відсторонено від жінок тут тримаються, а, тому що бояться осуду, бояться критики, тому що жінки хочуть тут а, показують, що вони незалежні, вони все самостійно можуть зробити. Я сподіваюся, що в мене вийшло донести думку, що я маю на увазі. І а, тут в суспільстві ви можете а, не побачити, наприклад, а, люди тут не поступляються місцем а, дорослим, наприклад, так, людям похилого віку і так далі. А, я не маю на увазі, наприклад, коли людина стоїть там вже на костелях і так далі, їй, скоріш за все, поступляться місцем, але так в них немає виховання такого, щоб а, це було для них нормою. Так? Для них всі однакові, в них немає такого, а ти молодий, ти маєш стати, поступитися більш дорослій людині. Ця країна є країною правил та законів. До цього дійсно перший час важко звикнути. Наприклад, правила дорожнього руху, тут дуже багато знаків, вони буквально на кожному кроці. Якщо вам присилають рехнунг, квитанцію, досить часто на квитанції написано, що ви маєте оплатити протягом одного тижня, якщо ні, то буде штраф і так далі. А, так, до цих правил, законів спочатку важко звикнути, але це одночасно дуже великий плюс, тому що ваше життя, воно є більш спокійним тут. Коли ви знаєте, що ви і оточуючі люди, вони дотримуються цих закон, законів, правил, то життя є більш таким застрахованим і спокійнішим, і врівноваженим.
Німці одягаються, як вони того хочуть. Їх взагалі не бентежить суспільна думка з цього приводу. Досить часто можна побачити людей таке відчуття, ніби вони тільки прокинулися і вийшли в піжамі на вулицю, а такий пучок зібраний волосся, без макіяжу жінки. І це нормально, це окей тут, а, нема ніякого суспільного осуду. Досить часто німці одягають casual style або ж, наприклад, спортивний стиль, аби їм було зручно. І в цьому проявляється їх така незалежність від суспільної думки. І це стосується всіх аспектів, не тільки одежі. Наприклад, їх не бентежить, що люди думають з приводу роботи чи з приводу партнера людини, так? Їм на це все одно. І м, тут не прийнято питати, наприклад, а коли ти вийдеш заміж? Чи, наприклад, а коли ти одружишся? А коли ти народиш вже нарешті дитину? І так далі. Це просто тут не прийнято навіть е, такі речі запитувати. Сподіваюсь, що тема відео була цікавою та корисною вам. Ставте вподобайку, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь. Таким чином ви просуваєте цей канал, це відео та підтримуєте українськомовний контент. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! До нових відео!